Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, і сьогодні я вам розповім про голлівудських акторів, котрі відмовилися свого часу від гігантських гонорарів і тепер про це дуже шкодують. Або не шкодують. Я не знаю, вони мені не казали цього разу. Отак от. Це весь вступ, давайте погнали.
Так, у Голлівуді зірки постійно відмовляються від великих кінопроєктів, але мало хто відмовився від настільки вигідної пропозиції, як недалекоглядний Метт Деймон у випадку із «Аватаром». Сам Джеймс Кемерон запропонував йому зіграти головну роль у своєму революційному, принаймні перший раз фільмі, пообіцявши акторові 10% від прибутку фільму за виконання ролі головного героя Джейка Саллі. Незважаючи на інтерес до сценарію і бажання попрацювати із видатним режисером, Деймон не захотів приєднатися до «Аватара», оскільки все ще був зайнятий фільмами про Джейсона Борна і не міг залишити франшизу на призволяще. Окрім того випадку, коли він взяв і залишив франшизу на призволяще. Пізніше «Аватар» зібрав понад 2,9 мільярда доларів у світовому прокаті і є найкасовішим фільмом усіх часів. Якби Деймон погодився на угоду про 10% від прибутку, він міг би заробити близько 290 мільйонів доларів. Неможливо сказати напевно, чи зробив він правильний вибір, але це безсумнівно було одне із найважчих рішень у його кар'єрі. Уже зараз здається, що Деймон може навіть посміятися над усіма цими подіями. Мені запропонували маленький фільм під назвою, знаєте, «Аватар», і я, мабуть, війду в історію.
Literally just played, the Interstellar hadn't come out. And I go, it's not a big part, but I am a guy who
Ви ніколи не зустрінете актора, який відмовився б від таких от гігантських велетенських грошей.
I don't know if I should follow it up. A guy who's
Хоча відмова від «Аватара» виявилася не найкращим фінансовим рішенням, Деймон стверджував, що це було правильне рішення все-таки, і що йому подобалося працювати над фільмами про Борна, і він пишається їхнім успіхом. Ситком «Сайнфелд», який вважається одним із найкращих серіалів 90-х років, радував глядачів протягом 9 сезонів. Але коли NBC був готовий укласти угоду на 10-й сезон, головна зірка шоу Джеррі Сайнфелд відмовився від цієї ідеї, відхиливши пропозицію про гонорар у розмірі 110 мільйонів доларів. Про рішення Сайнфелда згодом розповів президент NBC з розважальних програм Воррен Літлфілд. Ми запропонували йому 5 мільйонів доларів за серію.
But they made the deal impossible.
Ми не приколювалися.
And I felt that it was my job to make sure that the network had choices.
Те, що ми виклали на стіл, було нечувано. Ми пішли туди із нормальною такою пачкою грошви, і була
And one thing I believed is that Jay Leno
It was made, actually, a year later by CBS.
величезна впевненість, що ніхто не зможе від неї відмовитись. А він, наче, підійшов до мене і каже: у мене немає жизні, я ж не жонатий, у мене навіть дітей немає.
It starred Edie Falco playing Marge, and Kathy Bates directed it. I've never seen it.
Рішення Джеррі завершити шоу у його розквіті, незважаючи на спокусливу пропозицію 110 мільйонів доларів, багато говорить про його повагу до глядачів і спадщини серіалу. Він порівняв стосунки між творцями та глядачами із гарячими любовними стосунками. Замість того, щоб ризикувати заплямувати це кохання, розтягуючи тривалість життя шоу, він вирішив завершити його. Рішення відмовитися від надзвичайно щедрої пропозиції було пов'язане не із грошима, а із бажанням зберегти цілісність і пам'ять про шоу, яке було для нього глибоко особистим.
В Україні ж останні майже 3 роки цілком можна виразити свою любов своїми грошима.
Ей, щось давненько я не балував вас новинами про проєкт «Око за око», а розповісти, повірте мені, є що.
Завдяки вашим невпинним заправкам пульсом на око та щедрим донатам «Повернись живим» наближається екватор проєкту. Зовсім скоро лічильник покаже 250 мільйонів гривень, і ми зберемо на 5 пульстронів. Найприємніше із цього те, що 3 пульстрони уже підсилили 80-ту, 25-ту та 46-ту бригади ДШВ. Кожна з них отримала по 1200 одиниць техніки, міні-шарки, мавіки, матріси, FPV-дрони, нічні бомбери з боєкомплектом, новенькі пікапи, рації та стерлінки. Уявіть, яке це потужне підсилення нашого війська. Ну а ще мені по секрету розповіли, що незабаром іще 2 пульстрони приєднаються до банди.
Але ми зупинятись, звісно, що не збираємось, тим паче, що ви знаєте прекрасно, що потрібно робити. Заправляйте пульс помсти на око або донатьте на спецрахунок фонду «Повернись живим» і буде ворогу око за око.
Задовго до того, як зіграти роль найманого вбивці і любителя песиків у франшизі про Джона Віка, Кіану Рівз отримав статус героя бойовиків, знявшись у трилері «Швидкість». Фільм заробив понад 350 мільйонів доларів у прокаті, отримав визнання критиків та здобув навіть 2 премії «Оскар». У надії скористатися шаленим успіхом оригінального хіта, студія вирішила худесенько кліпанути сиквел. Хоча режисер Ян де Бонт вважав, що це одноразова історія без реального потенціалу для продовження, бідний режисер все рівно був зобов'язаний за контрактом зробити такий сиквел. Сандра Буллок спочатку відхилила пропозицію знятися у продовженні із підзаголовком «Швидкість 2. Небезпечний круїз». Але валізка грошей то валізка грошей. А от її колега по цеху Кіану Рівз мав таку штуку, як принципи, і тому відмовився повторно зіграти роль Джека Тревена, яка принесла б йому гонорар у розмірі 12 мільйонів доларів. Йому не сподобався сценарій, після зйомок в оригіналі в грошах він потреби не мав, ну а ще він не відчував себе готовим ментально і фізично до зйомок в іншому бойовику на той момент. Пізніше він розповів, що боси студії Fox були розлючені його рішенням відмовитися від пропозиції і навіть розгорнули проти нього брудну піар-кампанію, щоб заплямувати його репутацію. Так ніби це можливо. Рішення виявилося правильним для Рівза, оскільки цей фільм став касовим провалом і відтоді вважається одним із найгірших сиквелів, які коли-небудь були зняті. Попри те, що там знявся Вілем Дефо. При бюджеті у 110 мільйонів доларів йому вдалося зібрати лише скромні 164 мільйони у світовому прокаті. Майкл Кітон зіграв Бетмена у фільмах Тіма Бертона «Бетмен» і «Бетмен повертається» і мав повернутися до третього фільму про темного лицаря. Але після того, як студія відмовилася від ідеї Бертона на користь режисера Джоеля Шумахера, ситуація змінилася на гірше. Кітону зовсім не сподобався сценарій і напрямок, у якому розвивався фільм. Актор не погоджувався зі зміною тону і стилю, який, на його думку, став менш серйозним у порівнянні з попередніми частинами. Шумахер, у свою чергу, прагнув зробити фільм більш яскравим і сімейним, прямо надихаючись Бетменом 60-х, що суперечило баченням Кітона щодо його героя. Кітон був твердо переконаний, що серйозне минуле персонажа і загальний похмурий тон становлять саму суть, саму маківку Бетмена, тоді як режисер із цим явно не погоджувався. Warner Bros. Зі свого боку намагалися зробити усе можливе, щоб утримати Кітона у франшизі, пропонуючи йому жирнесенький чек у вигляді 15 мільйонів доларів. Але Майкл Кітон був безкомпромісним і відмовився повертатися. Коли стало зрозуміло, що Шумахер не збирався відступати, а Кітон виявився тим ще впертюхом, його взяли і замінили на Вела Кілмера. У 2022 році Майкл Кітон згадував про своє протистояння із покійним режисером в одному з інтерв'ю. Я пам'ятаю, що одного разу я пішов зі словами: "О Боже, я не можу цього зробити".
I do this is a game, you know, and Harold wisely said, I don't know, you know, he said, no, it'll help me as an actor because I'm good with it, you know, and he'd say, I don't know.
Шумахер запитав мене: "Я не розумію, чому все має бути таким темним і таким сумним?" А я відповів: "Зачекай, ти знаєш, як цей мужчина став Бетменом?
And I went, that's right. That's exactly right.
Ти взагалі читав комікси?
What does it matter?
Ну, типу, це ж досить просто".
And he goes, he's really <laughs> sensitive.
Коли Пітер Джексон розпочав роботу над своєю епічною екранізацією фентезійного роману «Володар перснів», саме Шон Коннері був першим кандидатом на роль Гендальфа, мудреця і могутнього чарівника, який наставляє юного гобіта Фродо Бегінса. Джексон і студія запропонували акторові вигідну угоду у вигляді 30 мільйонів доларів і ще 15% від касових зборів серії зверху. Однак, зрештою, він відмовився від проєкту, бо просто не зрозумів матеріалу. Так, це той самий Шон Коннері, котрий знявся у фільмі «Зардус». Згодом трилогія «Володар перснів» зібрала у світовому прокаті майже 3 мільярда доларів, вважається однією з найкращих кінофраншиз усіх часів. І якби Коннері погодився зіграти Гендальфа, то отримав би за свою участь у трилогії приблизно 447 мільйонів доларів. Через багато років після завершення трилогії Коннері все ще стояв на своєму і стверджував, що не може зрозуміти сенс цих фільмів. В інтерв'ю 2012 року актор похвалив Єна Маккеллена, який зрештою зіграв роль Гендальфа, і замислився над своїм вибором. Я прочитав книгу, я прочитав сценарій, і я навіть бачив фільм. Я все ще не розумію його, і я вважаю, що Ієн Маккеллен у ньому неперевершений. Але багатство, схоже, не було головною мотивацією для рішень Коннері. Натомість він обирав ролі, які були йому самому дуже близькі. Відмовившись від ролі Гендальфа, Коннері знявся у фільмі «Ліга видатних джентльменів», який став одним із його останніх фільмів у кар'єрі. До речі, Коннері неодноразово відмовлявся від ролей у фільмах, які він не зміг зрозуміти. Зокрема, він міг зіграти Джона Гаммонда у «Парку юрського періоду», архітектора у «Матриці», тут я його не засуджую, та Сайбока у «Зоряному шляху». Як і його колега Шон Коннері, Рассел Кроу також відмовився від можливості отримати величезний гонорар, якби приєднався до трилогії Пітера Джексона «Володар перснів». Так, Рассел Кроу, який відомий перш за все своєю роллю у «Гладіаторі» Рідлі Скотта, в один момент міг зіграти Арагорна, однак Відмовився від цієї пропозиції. Кроу був одним із небагатьох голлівудських акторів, які претендували на роль Арагорна після того, як Стюарта Таунсенда не затвердили на цю роль через те, що той занадто молодий. Продюсери наполягали на тому, щоб саме Кроу підписався на роль сина Араторна і нащадка Ісільдора, але у останнього були інші плани. Якби Кроу погодився на роль у цій франшизі, він би заробив близько 100 мільйонів доларів, а це, на секундочку, 10% від прибутку трилогії. Актор відхилив пропозицію здебільшого через страх бути шаблонним, оскільки вважав, що персонаж схожий на його героя Максимуса у фільмі «Гладіатор». У дитинстві я був великим читачем Толкіна, тому ідея Володаря перснів мене дуже схвилювала. Але я відчував, що це рішення приймала не студія, а режисер. Я розмовляв з Пітером Джексоном телефоном, і він не говорив тих речей, які говорять режисери, якщо вони дійсно намагаються залучити вас до проєкту. Я просто відчув, що у нього вже був хтось інший на прикметі, кого він хотів би зняти. І якби я зробив би крок уперед і сказав би так, то насправді став би лише йому на заваді. Ми, знаєте, походимо із одного місця, тому у цій розмові є певний сенс, який інші люди можуть і не почути, знаєте, адже ми обидва новозеландці. Він так, знаєте, по-своєму, не кажучи нічого негативного, сказав, що у нього є інший план, тож я просто залишив усе як є. Погодьтесь, якби Кроу взявся за цю роль, порівняння між Максимусом і Арагорном було б неминучим, адже в обох є мечі. Через 10 літ після того, як горор «Мовчання ягнят» став лідером прокату та сезону нагород, студія вирішила забацати продовження у надії повернути іконічний дует Джоді Фостер та Ентоні Гопкінса. Хоча обидва актори були зацікавлені у потенційному поверненні, Фостер все ж відмовилася від своєї знакової ролі. Зрештою, навіть бабки не допомогли. І коли Джоді Фостер запропонували 20 мільйонів доларів за участь у новому кіні, вона категорично відмовилася. Чому? Ну, по-перше, вона була незадоволена сценарієм і вважала, що він змінює уже сформований характер Клариси. Ну і по-друге, вона намагалася зняти свій власний проєкт, фільм під назвою «Флора Плам».
Офіційна причина, чому я не знімалася у Ганнібалі, це те, що я працювала над іншим фільмом «Флора Плам».
Luckily, no one's tried to convince me to get back in the crop top and with the platform shoes and the floppy hat. Thank God.
Тож я можу сказати з гідністю, що я була зайнята під час зйомок цього фільму.
But I do see a lot of young actresses in magazines and stuff that have that look.
Чому я звучу як Мікі Маус?
I do love horror. I love supernatural. I talked about really wanting to do Silence of the
Вибачте, це секрет моєї фірми.
Хочу також звернути увагу на те, що у той час, як Джоді Фостер пропонували 20 мільйонів доларів, Джуліана Мур заробила за сиквел всього лише 2 мільйони доларів. Після 12 років зйомок у ролі чудернацького та геніального фізика-теоретика Шелдона Купера у ситкомі «Теорія великого вибуху» Джим Парсонс відчув, що його час у цьому шоу нарешті було вичерпано. І після 12 сезонів зйомок у серіалі Парсонс був готовий до нових кар'єрних звершень, які ви могли і не помітити. Варто зрозуміти, що робота над подібним ситкомом займає величезну кількість часу, тому Джиму Парсонсу доводилося відмовлятися від багатьох ролей протягом багатьох років через свою зайнятість у цьому шоу. Проте творці не хотіли відпускати свою зіроньку, і у 2018 році Парсонсу запропонували новий контракт на суму 50 мільйонів доларів на зйомки у 13-му і навіть 14-му сезонах. Але Джим стояв на своєму і чемно відмовився від пропозиції творця Чака Лорі. Після цього продюсер викликав усіх акторів серіалу до свого кабінету, де він дозволив Парсонсу повідомити про своє рішення піти із ситкому після 12 сезонів чесної праці. Звісно, можна було б доїти сезони і далі і без Шелдона, але Чак Лорі заявив, що не буде продовжувати шоу без трьох головних героїв – Парсонса, Джонні Галекі та Кейлі Куоко. Але усі чудово розуміли, що без жодного актора з основного складу шоу не може продовжуватись. Так, усі робили вигляд, ніби все шоу не тримається виключно на Шелдоні. Джонні Галекі, до слова, був не зовсім задоволений тим, як Джим Парсонс вирішив покинути проект. Нібито Парсонс пішов із цією новиною одразу до творців, не порадившись ні з ким із акторів. Він не поговорив про це зі своїми колегами, щоб підготувати нас. Тож так, це можна було б зробити краще. Ми, зрештою, сім'я, і треба було про це поговорити. І я навіть не заперечую проти того, що відчував Джим, тому що багато у чому я відчував те саме. Я просто не погоджувався із тим, як це було зроблено. Звісно, Джима Парсонса можна зрозуміти. Чоловік, який вирішив присвятити своє життя професійній акторській діяльності, коли вже маєш фінансову свободу, хоче спробувати себе в різних амплуа. Парсонс хотів бути професійним актором, а не професійним Шелдоном. На жаль, цього прокляття він таки не уник, а лише сам підкріпив його, з'явившись у приквелі про Шелдона.
Але хоча б трішки грошей він в свою сім'ю таки приніс. І ще було б, звісно, краще, якби він допоміг би скинутися на пульстрони, але нічого, і так я думаю, що ми з вами разом впораємось. Якщо ж ви хочете підтримати нас фінансово, то знайте, що все це дуже просто і нам вистачає однодоларової підтримки на Патреоні, на BuyMeACoffee чи, наприклад, спонсорством на Ютубі. І знаєте, що кожен ваш долар, а то й більше навіть, гріє нас узимку і влітку охолоджує. Здається, правильно все сказав. У будь-якому випадку пам'ятайте, що лайки вони безкоштовні, вподобайки також безкоштовні, тому якщо вам хочеться поставити свою вподобайку, то, знаєте, не соромтесь, ставте, ліпіть її. Звісно, що підписуйтесь не тільки на Ютубі, а ще у Фейсбуці, Інстаграмі. А в Фейсбуці нас немає. Ну, якщо знайдете, то підписуйтесь, будь ласка, але якщо там якась людина постить фото своєї сраки, називається Geek Journal, знаєте, що це не ми, тому що ми постимо свою сраку на OnlyFans. Одним словом, підписуйтесь кругом. А ще мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, а ви дивилися Geek Journal. Тримайтесь на мене одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте. Я туди дивився. Я туди дивився. А що камера трясеться? Тому що ручками тримаю. Сьогодні у нас штатив Тайлер модель 30.